Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, один дев'яносто п'ять євро за кілограм. Починаємо з такого батніка жовтого, гарного. Це у нас розмір L. Далі у нас така кофточка, вона йде подовжена трохи, ніжно-розова, гарна. Далі така, теж дуже гарна спортивна ікс ель розмір. Далі з капюшончиком від Nike, оригінальна, дуже гарна. Далі у нас біла флісочка такого більшого розміру. Красива. Далі у нас голубі, такі штани спортивні. Далі у нас від Філи оригінал. Дуже гарна теж. Такий батнічок з капюшоном гарний, сіренький. Далі у нас розова, дуже гарна ніжно-розова кофточка. Лосінки. Такі гарні. Далі у нас знову штани спортивні. Це десь есочка, можливо, емочка десь. Більшого розміру вже на штанішки. Вони йдуть на легенькому флісі, два ікс ель розмір. Далі у нас така кофточка спортивна. Штани такі балонові гарні, емочка.
Надійка, що ти
Далі така гарна. Потім у нас бачимо такі спортивні штани. Далі у нас така гарна, вона йде на флісочці маленькі. Далі спортивні. Далі така кофточка. У нас іде лосінки спортивні. Потім йдуть ще одні лосінки.
Маємо менші такі есочка, лосіночки. Потім йдуть більшого розміру лосінки. Сіренька з капюшоном. Гарна така. Далі у нас іде спортивна, гарна кофта більшого такого розміру, зелена, теж така гарна. І останнє це теж лосінки десь маленької есочки. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.